Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в мене на огляді мультипіч CECOTEC Cecofry Advance 9000 Window. Сьогодні поговоримо про ось такий девайс. Скажу чесно, це дійсно для мене щось новеньке оглядати такі пристрої. Хто не знає, мультипіч призначена для приготування різноманітних страв. Вона працює за принципом аерогриля фритюрниці, де електронагрівач і вентилятор створюють рівномірне приготування їжі за короткий час. Вони дозволяють готувати різні страви з мінімальним використанням олії або без неї, що робить їжу більш корисною. Тож давайте почнемо огляд і навіть спробуємо щось приготувати. А в кінці цього огляду я вам дам промокод на знижку на цей пристрій та інші пристрої. Впевнений, ви будете точно задоволені. Але перед початком традиційно підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
В коробці ви знайдете не так вже й багато предметів, адже готується тут все дуже просто і швидко, без різноманітних насадок. Отже, є головний блок зі скляним вікном, яке дозволяє спостерігати за процесом готування, і сенсорною панеллю управління. Вона, до речі, дуже проста і розберетесь ви в ній вже за 2 хвилини. По центру виведені програми для готування за замовчуванням. Їх 8. Ці програми призначені для приготування конкретних страв, тож там автоматично виставляється потрібний час та температура. Наприклад, для приготування риби чи овочів, чи навіть картоплі фрі.
Проте за бажанням чи за потреби ви можете самі виставити час та температуру.
Ось ця кнопка Sync дозволяє синхронізувати час приготування двох страв, якщо вони готуються одночасно, але на різних режимах. До речі, так, у комплект входить велика чаша на 9 літрів зі змінною перегородкою.
Ця перегородка розділяє чашу на дві зони, тим самим дає вам змогу готувати одразу дві страви.
І при цьому ви можете обрати для кожної зони окремий. Для цього тут і виведений окремий індикатор для чаш, а також дисплей з температурою та часом приготування. Інші кнопки потрібні для вибору цих показників: постановки на паузу чи пуск, ввімкнення та вимкнення.
Взагалі, вся ця інформація є у посібнику користувача. Він вам дасть змогу ознайомитися з режимами, функціями, помилками, які можуть виникнути під час роботи, та багато іншої корисної інформації.
Мультипіч – це необхідний помічник для тих, хто цінує різноманітність у своєму харчуванні та прагне готувати смачні та корисні страви, а також стане незамінимою річчю для тих, хто має велику кухню. Її компактні розміри та функціональність дозволять відмовитися від інших кухонних приладів. В ній можна смажити, запікати, тушкувати та навіть випікати. Також слід зауважити, як тільки ви підключите живлення до мультипечі, екран не буде увімкнений одразу. Вам потрібно буде натиснути на кнопку увімкнення, розташована ось тут. Корпус цієї моделі виготовлений з алюмінію, а нагрівальний елемент представлений у вигляді металевого тена, який забезпечує рівномірне розподілення тепла та стійкість пристрою протягом тривалого часу. Важить вона 7,5 кг. Мультипіч має потужність 2200 Вт, або робоча температура може коливатись від 80 до 200 градусів Цельсія.
Тож можна готувати і овочі, і навіть запікати цілу тушку курки.
Як вже згадувалось, тут доступні 8 режимів приготування, а також випікання, гриль на решітці та смаження фритюрі, що робить мультипіч дуже універсальною і зручною. Адже ви реально можете приготувати все, що заманеться, і робиться це дуже швидко і легко. Коли ви встановлюєте перегородку, то потрібно вімкнути комбінований режим за допомогою ось цієї кнопки. Далі просто берете потрібні продукти і після додавання необхідних спецій та підготувань завантажите їх в чашу. Для кожної з них я можу встановити різну температуру та час приготування вручну. Ось таким чином. Це налаштування для лівої чаші, вона позначена цифрою 1, а це для правої чаші. А якщо вам підходять налаштування в режимах за замовчування, то можна обрати їх. І все, вмикаєте і чекаєте, поки приготується. А готується все це швидко. Ось, наприклад, рибі вистачить 18 хвилин при 180 градусах. Стейк готується за 12 хвилин, піца взагалі за 8. А курячі стегна і крильця, навіть овочі готуються 20-25 хвилин при 200 градусах. Але бувають різні ситуації, різні порції. А тому дуже круто, що в цій моделі є вікно. Ви завжди бачите стан та готовність страв і можете зупинити приготування раніше, чи подовжити його, не відкриваючи чашу. Власне, наш час пройшов і можна діставати чашу. Ось так апетитно виглядає готова страва, і вона вже не жирна, не в олії, а навпаки корисна. Я з самого початку розумів, що це і як це працює, але на практиці ще більше переконався, наскільки ж це зручно, навіть для тих, хто не вміє готувати. Окремо хочу виділити можливість розділяти чашу на дві та наявність вікна.
До речі, CECOTEC – це іспанський бренд, який працює на ринку України вже 3 роки та забезпечує гарантійне обслуговування протягом 2 років. У них є безкоштовна доставка, є оплата частинами, а також на сайті діють шалені знижки. Проте за промокодом «Огляд», ось зараз ви бачите його на екранах, ви отримуєте 1000 гривень на ось цю модель знижки. Ну і звичайно, також ви отримаєте знижку в 20% на інші кухонні пристрої. Мерщі користуйтесь промокодом, впевнений, це дійсно хороший варіант, щоб зекономити. Якщо вам, друзі, ось такий огляд сподобався, ви би хотіли бачити ще більше побутової техніки у мене на каналі, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Напишіть, які моделі можна ще оглянути, що ще цікаво вам. Я обов'язково це дістану та спробую зробити огляд. Ну що ж, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.